Привіт, це Володимирівна. Сьогодні четверте жовтня. Друзі, пропоную вас, вам дізнатися ціни на овочі і фрукти на привокзальному риночку. Давайте завітаємо до пана Немо. Ось такі гіркі перцюганчики, ось такий по п'ятнадцять гривень і трішки менші по десять. Розовенькі помідорчики по сорок гривень. Дивіться, які червоні, гарнесенькі теж по сорок. Кабаки по двадцять. Ось такий чесночок по шістдесят і по сорок. Яблучка по сорок. Дивіться, які гарнющі грушки по п'ятдесят гривень. Ось такі перцюганчики по двадцять п'ять. Синенькі по двадцять п'ять. Ось такий перцюган по двадцять п'ять. І червоний, і жовтий по п'ятдесят гривень. І пан Немо, який працює кожен божий день, чекає на свого покупця і пропонує якісну, смачну, корисну продукцію. Його дружина теж вас запрошує до себе в магазинчик за такими чудовими овочами і фруктами. Все, до зустрічі на привокзальному риночку.